Вас вітає гурток "Юні знавці лікарських рослин" Одеського центру дитячої та юнацької творчості "Промінь", керівник гуртка Васильєва Ірина Володимирівна. Тема нашого заняття – охорона і раціональне використання лікарських рослин. Мета нашого заняття – розкрити такі питання. Перше – значення рослин, друге – причини зникнення рослин, нормативно-правові документи з питань охорони рослин та правила використання та охорони лікарських рослин. В природі існують дикорослі рослини та культивовані, тобто ті, які не ростуть у дикому вигляді. Значення рослин. Від рослин залежить і наше здоров'я, і здоров'я нашої планети. Рослини виробляють 98% кисню, яким ми дихаємо, складають 80% їжі, яку ми їмо. Сьогодні відомі 25 тисяч видів рослин, із яких майже 3 тисячі їстівні. Кисень і їжа, які ми отримуємо від рослин, дають нам необхідну енергію, щоб рости, рухатись. Рослини дають нам ліки, коли ми хворіємо. Своїми коренями рослини зміцнюють ґрунт і запобігають його руйнуванню. Вони також підтримують здоров'я ґрунту, його родючість. Якісні, міцні ґрунти та здорові рослини нероздільно зв'язані одне з одним. Тому для виживання людей і інших форм життя на землі дуже важливо піклуватися про рослини та підтримувати їх здоров'я. 30% поверхні землі заселено рослинами. Якщо розглядати поверхню землі з космосу, то буде видно, що зелений колір – один з основних кольорів разом з коричневим і синім. Зникнення будь-якої рослинки у природі – це величезна втрата, наслідки якої не завжди можна передбачити та важко недооцінити. І особливо прикро та сумно, коли у лісах швидко збіднюються природні запаси лікарських рослин через нераціональне ставлення та шкідливу або ж бездумну діяльність. Одна іноді господарська діяльність людей згубно впливає на життя рослин. Люди будують міста, дороги, заводи, добувають корисні копалини, вирубують ліси, осушують болота, розорюють луки. Усе це призводить до знищення рослин. Таке бездумне ставлення людини до рослин призводить до їх зникнення. До Червоної книги України занесено перелік рідкісних і зникаючих видів рослин. Рідкісні рослини охороняють у заповідниках, зберігають і вирощують у ботанічних садах. Відносини у сфері охорони, використання та відновлення рослинного світу регулюються Конституцією України, законами України про охорону навколишнього середовища, про природно-заповідний фонд України, Законом про рослинний світ України, Лісовим кодексом України та іншими нормативно-правовими актами. Організацією Об'єднаних Націй Є оголошено день 12 травня як Міжнародний день здоров'я рослин. Правила використання та охорона лікарських рослин. На слайдах ви бачите правила поведінки в природі. Але що стосується лікарських рослин, то треба суворо дотримуватися всіх правил і заготівлі лікарських рослин під контролем досвідчених спеціалістів. Для розширення сировинної бази організовувати заповідні ділянки лікарських рослин у всіх лісництвах, заборонити масове сінокосіння, випасання овець, худоби, зривання квітів на букети на територіях, де поширені регіонально рідкісні види лікарських рослин, а також організовувати підсів лікарських рослин на пустирях, вигонах, балках. Стосовно правильного збирання і заготівлі лікарської рослинної сировини, це ви можете переглянути у відеозаняттях минулого року. Ми з вами розбирали ці питання ретельно. Підведемо підсумок нашого заняття. Правильно організована і раціонально проведена заготівля дикоростучих лікарських рослин забезпечує зберігання на відповідному рівні запасів їх сировини і в ніякому випадку не повинна вести до зменшення кількості і тим більше знищення цінних видів рослин. Лише глибокі знання правил збирання, сушіння та зберігання лікарської сировини можуть забезпечити цей бажаний ефект. Світ рослин – найбільше диво природи, царство краси і наше багатство. І закінчити мені хотілося б такими словами. Не рви трави товсті жмути, не рви в букети квіти, все, що навколо бачиш ти, рости повинно й жити. Дякую всім за увагу. До побачення. Бережіть природу.